Коротше, нас періодично питають, чи можете ви пошити там по нашому взірцю мою модель і так далі. Да, іноді можемо, беремо, працюємо, але не завжди. Є речі, які ми просто фізично не можемо зробити, бо в нас нема відповідного устаткування. Ну, деякі речі просто нам не цікаво, ми розуміємо, що то вийде в таку ціну, що клієнту дешевше купити готову річ, вірніше навіть дві за ту ціну, що як ми то розробимо, пошиємо, розробимо лекала. От, ну і ми гаманці не беремо. Да, до речі, хто там хоче що ну, доробити, якусь кастомізацію до кінця року, ми вже не зможемо то втілити, вже продаємо до кінця року тільки серійні моделі, якісь там розробки, доробки, там поміняти колір блискавки, фурнітури, то вже на січень. Кому зараз тільки серійні моделі, ось зі складу, у мене там їх дуже багато, ми підготувались до нового року. Тому так, в общем, доробок до нового року нема. До нового року є гравіювання, є тиснення, прям безлімітно, на що хочете. От, ну і є багато серійних моделей в наявності. І тому там не ображайтесь, якщо ми вашу модель не взяли в розробку. Ну, можемо зробити, і не все нам, чесно кажучи, хочеться, бо у нас є замовлення на наші типові моделі. От не робіть, як оцей пан Сергій, який <laughs> сказав, що ми обіжені, бо ми відмовили йому шити його гаманець. І після чого ми ще не беремо в розробку. Якщо клієнт пише: "Ну, блін, там все просто, я зараз кину". Ну, все, то вже 99,9, що ми то не візьмемо, бо те, що просто з точки зору клієнта, то дуже складно з точки зору технології виробництва. Тому так, всім миру. Нагадую, що є в нас колосальний розпродаж на Чорну п'ятницю багатьох брендів, не тільки те, що ми шиємо, Італія, Toscani Leather, Time Resistance, все на світі, все, що в наявності по хорошій знижці. Тому поспішайте за посиланням в шапці профілю.